В жовтні жовте сонце гріє, так, що все навкруг жовтіє. Жовті квіти і листочки, жовті дині огірочки. Вітаю, друзі! Наша земля щедра та багата. Люди вирощують на полях жито, пшеницю, соняшник, а восени збирають урожай. Урожай збирають на городі і в саду. Давайте пригадаємо, що збирають на городі. Картоплю, капусту, моркву, буряк, помідори, огірки, перець, баклажани, гарбузи. А що збирають у саду? Яблука, виноград, груші, сливи. Урожай хороший в полі, виросло всього доволі. Є і морква, й буряки, помідори й огірки, гарбузи й бараболя, і капуста, і квасоля, і зелений кабачок, і зубастий часничок. Восени врожай збирають на городах і в садках. Груші, яблука звисають на тонесеньких гілках. Ось, діти, ми й пригадали з вами, які восени збирають овочі та фрукти. Вживайте корисне. До побачення!